В одному з селищ громади міста Мелітополя на цій автівці попередньо пересувався колаборант, який співпрацював з поліцією ворога. І на сьогодні нам відомо фонд для цього людини, але дочекаємося офіційного підтвердження. Наразі він керував одним з підрозділів районного відділку поліції, які організували окупанти на території нашого тимчасово окупованого Мелітополя і Мелітопольщини. Тож бачимо поступове знищення колаборантів, які зрадили нашу державу. Це гарні новини для нас. І є інформація про те, що у місто заїхало багато кадирівців. Тож, якщо можна про це, давайте теж поговоримо, що відбувається зараз там. Наскільки багато в місті зараз скупичення рашистських військ, і як зараз ситуація, яка ситуація з нашими мешканцями там? Чи продовжуються на них такий шалений тиск, який зазвичай вчиняють рашисти, і яка. Гуманітарна ситуація на цей час. Дякую вам за запитання. Дійсно, напротязі цього тижня ми бачимо збільшення кількість рашистських військ на території нашого Мелітополя. Особливо ми бачимо, що на минулі вихідні приїхала якісь іскадивців, які роз'їжджають по нашому місту на своїх тіграх, оснащеними кулеметами. Також бачимо, що повністю цей підрозділ, який заїхав, взяв під контроль блокпости від. Мелітополя до від Мелітополя до Васильівки, і також їх функціонал входить керураторство, керівництво, контроль за мобіками, які також масово заїжджають на нашу територію. Сьогодні. Шоудишні сьогодні ми також бачимо, що а, масово а, проводиться накопичення російських військ, і що важливо ротація російських військ на території як міста Мелітополя, так та імчасово окупованої Мелітопольщини через те, що йде. А, Планова ліквідація російських угруповань, як в Токмаку, так і в пологах сьогодні російські війська обрали для себе тактику. Вони мігрують, від'їжджають з однієї школи або одного дитячого садочка, одного училища і переїжджають до іншого. Вони вже зрозуміли, що супротив на тимчасово окупованій території віна великий і тому про їх місцезнаходження знаходження відомо. Тому вони починають мігрувати. А, також ми бачимо, що в них починає наростати а, паніка. А, я хочу Одразу забігаючи наперед, перед що ніхто не звідки не біжить, ніхто не звідки не від'їжає, але паніка наростає. І за якими критеріями ми це бачимо? Ну, перше вчора на території Мелітопольського району розпочалося тренування евакуації населення. Як це виглядало? В один день повністю евакуювали з селища Спаського, селищного раду, селища терпіння, а підготовка до евакуації селищної ради і Вчора в цих селищах були тренування одномоментно з всіх школ дитячих садочків забрали дітей і сказали підготуватися до евакуації. Тож підготовка ведеться також. За даними нашого генерального штабу, повна підготовка до евакуації йде із міста Васильівка із найближчих до него селищ. Також паніка наростає із селах колаборантів. Вже воно в своїх кругах обговорює питання, що їм заробітну плату не будуть виплачувати через те, що Росія всі свої. Кошти направляє на підтримку армії. Також ми бачимо, що паніка наростає на жаль, і у цивільного населення вони починають скупати продукти довгострокового зберігання для того, що розуміють, що може бути перебої з поставкою продуктів, тому наддорого, але купляють і також тут а, пришвидшується процес. Те, що рашисти намагаються з 1 січня повністю вивести з обігу гривню, а, і тому сьогодні наші мешканці намагаються за гривню, хоча б купити собі продукти. Тож така інтенсивна динамічна ситуація наразі. Це відбувається на тимчасово окупованій мельнопольщі. Ви згадали про Васильівку. Яка ситуація з виїздом наших громадян з тимчасово окупованої території? Дякую за запитання. Вона також динамічно змінилася за останні два тижні. Розпочалося все з того, що вони перестали расисти, перестали випускати наших чоловіків. Це три тижні. Тому розпочалося випускати чоловіків, які є військово-призовного віку і не мають військовому квитку. звільнення від військової служби. Вони почали перестали пропускати їх, але на цьому тижні вони повністю заблокували виїзд. Декілька колон людей намагалися. Виїхати, хтось намагався в'їхати на навпаки Запорізької е області з міста Запоріжжя до Мелітополя, але рашисти жодної людини не пропустили. Спочатку це було до 1 січня. Зараз вже вони говорять про 15 січня, але сьогодні вранці нові правила вони сказали, анонсували поки що про те, що якщо пішки, то можна за Виняткової причини проходити, тож наразі сьогодні вранці чергово змінилися правила. Будемо чекати дивитися, чи дійсно вони змінилися. Це чергове знущання над нашими людьми, тому що для того, щоб ми зорієнтувалися, якщо пішки це яка взагалі відстань. Пішки, пішки до якщо ми їдемо з Мелітополя до Василіки, вони сказали, що зможуть висадити на першому бості Василіки, звідти приблизно 4-5 кілометрів доведеться йти пішки до сірої зони. Потім приблизно. 10 кілометрів є сірої зони, і після того тільки зможуть забирати машини, які будуть їхати із Запоріжжя. Тож приблизно 10-15 кілометрів доведеться йти пішки. Це те, що сьогодні наразі відомо. Але як це буде насправді виглядати, то побачимо вздовж найближчих декілька днів. дякую вам за цю інформацію. Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу. Ірина Мамчур, «Укрінформ». Скажіть, будь ласка, що відбувається з дітьми, які залишилися в Мелітополі? Тобто зараз почалися канікули, ну мають початися, чи почалися вони взагалі, і чи дітей відпускають на канікули, і чи їх була інформація, що їх примусово вивозять на всякі, нібито всякі якісь там новорічні святкування в Москву і таке інше? Чи Продовжується це, і як цього можна уникнути. І я хотіла уточнити те, що ви сказали через Васильівку, яким чином можна і не можна виходити вибиратися. А взагалі, з окупованого Мелітополя, можна якимось чином виїхати ще або вийти, і що для цього потрібно? Чи потрібні якісь дозволи, особливі документи і таке інше? Дякую. І ще одне буде потім. А, дякую. Ані за запитання. Перше, що стосується дітей, сьогодні складно відповісти, чи є канікули, чи немає, тому що учбового процесу в цілому на окупованій території це неможливо назвати уж бовий Але терор дітей точно продовжується так. Два тижні тому расисти анонсували про те, що вони збираються вивести від півтори до двох тисяч дітей на канікули до Москви І була з нашого боку проведена детальна робота з батьками, яким чином це можна, можна не відпускати своїх дітей, що треба робити. Ти, але ж на жаль, вчора расисти показали навіть своє пропагандистське відео, як приблизно 200 дітей з тимчасово окупованої Запорізької області, вони все ж таки вивезли на канікули до Росії. Ми не розуміли, скільки це буде продовжуватись, коли вони повернуть. в Останній раз я нагадаю, що це була така ситуація. Ви нагадали в обільному, в коли вони забрали на осінні канікули дітей, обіцяли на тиждень повернути, але повернули через. Два місяці. А, і ми розуміємо, що це також один з елементів тиску а, через дітей на батьки. Що стосується евакуації за іншими а, маршрутами, а, сьогодні це стає вкрай складно, тому що якщо раніше ми закликали наших мешканців доїжджати через кордони Росії з Європейським Союзом та з Грузією, наразі цей маршрут також ускладнений тим, що расистські окупаційні, а, Огран війська не ви прикордонні війська не випускають мешканців з тимчасово окупованих територій. Приблизно 80% наших мешканців, які намагаються виїхати з тимчасово окупованих територій, розвертають та не пропускають. Який алгоритм чому не випускають, не зрозуміло. І останнє, що стосується пропускного режиму щодо виїзду, так дійсно перепуски треба брати, так дійсно треба заповнити анкету, але ж наявність в тебе перепуски на виїзд не дає тобі права на виїзд що сьогодні правил, якими керуватися для виїзду, їх немає, вони не зрозуміють. Дякую, і ще одне питання. Скажіть, будь ласка, в різних пабліках є інформація неперевірена щодо знищення ворожого штабу і бази кадирів кадирівців в районі Токмаку. Чи можете ви щось прокоментувати з цього приводу? Нам відомо, що кожного дня, в тому числі в Такмаку, в передмісті Мелітополь йдуть вибухи і є знищення російських угруповань. Що стосується чи саме це штаб Кадирівців, чи ні, це точно е, місце, де знаходилися ворожі війська. Але давайте дочекаємося підтвердження нашого генерального штабу, щоб вони прокоментували це і надали авторитетну інформацію з цього приводу. Пане Пан вани ще одне питання щодо оборонних споруд, які будують зараз расисти. Ми бачимо це на фіто, на відео, на фото у відкритих джерелах. Що відбувається з цим? І взагалі чи не Нагадує вам ситуація ситуацію у Херсоні перед її деокупацією? Тяжко вздихаю з цього приводу, тому що моє рідне місто сьогодні перетворюється на якусь там. Крепость. Uh, раніше ми говорили про те, що вони будують навколо Мелітополя декілька ліній оборони. На цьому тижні ми вже констатуємо той факт, що всередині міста Мелітополя uh, своїми бетонними конструкціями, чи цими зубами дракона вони повністю перекривають центр міста і деякі квартали в місті. Uh, чи нагадує мені це Херсон? Так, дійсно, в Херсоні вони намагалися будувати та оборонятись потім збігу. Всі ми віримо і молимося за те, щоб вони. Також швидко збігли з Мелітополя і не страждали ні цивільні мешканці, ні звичайно наші військові, ні звичайно наше міста. Але сьогодні ми констатуємо тот факт, що збільшення е і угруповання російських військ на нашій території і оборонних споруд також є. Дякую вам за це включення. Дякую за інформацію. Дякую. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Іван Федоров, міський голова Мілітополя. І сподіваємось, що вже дуже скоро Мілітополь повернеться під наш прапор. Нагадаю, наш наступний брифінг відбудеться о 13-й годині. У нас на включенні буде Володимир Рибалкін, голова Святогірської територіальної громади, і ми поговоримо саме про ситуацію у Святогорську та навколо неї. Тож залишайтеся з нами, віримо в наш збройний се. Сили, слава Україні.